Вночі в небі над Україною зафіксували потужний блакитний спалах. Про це явище повідомляли жителі Дніпропетровської та Харківської областей та почали постати відео у місцевих соціальних мережах. Детальніше про спалахи в небі цієї ночі говоримо із астронавтом з Харкова Володимиром Кажановим. який заєм доє, От... доєднується От... наші розмови, так одне Дякую. поправка з це з астрономом. Пане Володимире, вітаємо Вітаю. вас. Доброго дня. Хоча життя може повернутися різними шляхами, <хи> і можливо е можна отримати і таку кваліфікацію. Пане Володимире, як ви поясните падіння такого небесного тіла, і взагалі це явище? Це е не дивина, взагалі, якщо говорити про астрономічні події, явище доволі рідкісне. в Кому масштабі болід був дуже яскравий зі спалахами, кольоровими спалахами. Навіть вночі е, об'єкти відкидали тіні, і е, нагадаю, що це падіння, входження в атмосферу крупного метеориту, е, і е, можливі навіть знахідки в... через mm. деякий час самих метеоритів, уламків тіла і. Е, це природне явище може бути і небезпечним, тому що є небагато поки таких історій у світі, коли і майно могли нашкодити падіння уламків, і навіть для людей це може бути небезпечно, але явище доволі рідкісне. Тобто, це навіть не кожен місяць, не кожен рік в такому масштабі можна побачити, наприклад, над Україною. А ви особисто помітили цей спалах? Чи ви в цей час е, десь перебували вже в приміщенні? Мені пощастило, не пощастило я якраз був біля телескопа на відкритому повітрі, і е, в цей час я е, помітив, як небо стає все світліше, просто неймовірно, е, ну, наче як в день. І е, е, якраз е, пролітав боліт кілька. Сунти це було дуже помітно. Тобто, багато хто розповідає, що навіть встигли там озирнутись, виглянути з машини, вийти з машини, бо це тривало кілька секунд. Так і от пощастило, але засняти не вдалося. Ну ми в мережі бачимо багато. Відео, я ще хочу уточнити один момент. Цікавий багато хто прозвали його блакитним болідом, але це не зовсім так, мені здається. Бо і те, що я сам бачив, багато спалахів різного кольору, це пов'язано із хімічним складом метеориту і з тим, як розподіляється склад нашої атмосфери Землі з висотою. Справа в тому, що багато камер мають різне налаштування балансу білого і камери нічного спостереження, відеореєстратори, тому на різних відео можуть бути різні кольори. отакий момент є. А очима спостерігалася як яскрава куля, яка несеться по небу і залишає за собою хвіст. До речі, є термінологія. Нагадаю, метеор це маленький спалах, маленька піщинка, коли ми бачимо те, що називаємо в народі, падаюча зоря Бо Рід, це ось в таке явище. Ну а більше їх більше по Це вже космічні астероїди, які вже зіткнення їх з землею, може бути дуже небезпечним. За цим всім слідкують професіонали, астрономи, обсерваторії, є метеорологічні станції, і робота ведеться, тому що ми розуміємо небезпеку у більших масштабах цього, цього явища. Навіть на тому відео, яке супроводжувало вашу відповідь, ми бачили справді різні кольори, які випромінює об'єкт, який падає і небесне тіло, яке падає на землю. Який колір ви спостерігали? Якого воно кольору загалом могли побачити ті, хто особисто бачив це явище? Зміна проходила за кілька секунд. Зміна кольорів я бачив розово, розовий, червоний, такий, і потім яскраво білий, блакитний і такий дуже виразний зелений. От як зараз ви бачите, з -з зелений в мене за спину. От от, от просто кілька отак яскравих кольорів було, а і той... я скажу, що. В я колись бачив яскравий болід, який пролітав майже через все небо, і він відрізнявся. Він був не такий яскравий і був білого кольору, пройшовши майже через все небо в мене над головою. А тут от відрізняється така природа цікава. над нами і навколо нас. Пане Володимире, ви згадували, що ви були поряд з телескопом в цей час. А ви знали, що буде таке явище, і готувалися його спостерігати? Чи це випадково вийшло? Це випадково. Це випадково. Є таке явище як метеорний потік. Зараз вже спеціалісти намагаються дізнатись, можливо, це. Це метеорне тіло має відношення до якогось з метеорних потоків, які зараз активні. От, наприклад, ми знаємо серпневий зорепад, коли наприкінці літа в небі дуже багато яскравих спалахів. Так в знаємо, науковою мовою персеїди, Меторний поток персеїди. Це ми знаємо, це ми очікуємо. А тут сьогодні це було дуже неочікувано». А чи може бути це наприклад метеоритний потік Аквариди, спричинений кометою Галея? Чи це співпадає? По що це напевне, коли зараз по тим спостереженням, які є з камер, і по розповідям очевидців, метеорні станції, спеціалісти зможуть сформувати як він рухався в атмосфері. Тобто, де його радіант в небі, з якого він виходив? Бо з різних частин з різних областей люди бачили під різним кутом. І ця інформація зараз дуже важлива. Тому хто бачив в інтернеті. Є лінк, лінк можна знайти посилання на міжнародну метеорну асоціацію, і де можна залишити своє спостереження, і ці дані можуть допомогти науці. Фактично і самі науковці теж займаються пошуком е, е, метеоритів, які випали. А яку інформацію взагалі можна видобути з таких об'єктів? Це дуже неймовірно цікава інформація, бо є метеорити, які е, е, мають в собі ту матерію, з якої формувалася наша планета і наша сонячна система. Є метеорити, які можуть прилітати до нас навіть з інших? Е, Космічних просторів і такі астероїди, комети ми вже спостерігали, і маленькі частинки дуже цікаво вивчати тут на землі, і ми навіть знаємо, що метеорити за своїм складом, за структурою, дуже часто відрізняються настільки з від земних мінералів. що це просто навіть можна сказати, інша природа. Є природа землі, є природа космосу. Вона єдина, але її частини відрізняються, і це дуже цікаво. Метеорити можуть нам розповісти про далекий космос, про далекий всесвіт і про минуле. Пане Володимире, також минулого року, 19 квітня, спостерігали спалах, зокрема, і над Києвом. Насправді тоді причиною яскравого спалаху був потік метеора лірит, і власне це так пояснили в державному космічному агентстві України. Скажіть, будь ласка, попередні роки також були подібні спалахи? Чи це є явище останніх кількох років? Були такі спалахи, і я пам'ятаю за останні роки. Ну мабуть, десь так один. Два роки, і я така яскрава подія, але вони відрізняються, от як я розповідав, і бувають навіть ще такі е історії, коли, наприклад, е я бачив, мені присилали відео, де кажуть: подивіться, будь ласка, прокоментуйте що ось яскравий спалах метеору, і мене здивувало те, що це було знято в місті, і що це. Е Нестандартна не була траєкторія і спалах, і потім вияснилося, що це е, запустили невеличку як то е, з будинку. І на відеореєстраторах у багатьох це виглядало, наче метеор в небі. Але то над містом був, був запуск такої невеличкої такої ракетки. ракети невеликої, не військової, не бойової. І Такі навіть випадки бувають, і тому іноді. Ми можемо думати, що ми бачили, наприклад, метеора, це може бути м, чиїсь розваги. Uh -huh. ну, але сьогодні це було дуже вагано, що це природне явище, яке ні з чим не, спу... не спутаєш. І дуже круто, що ви приєдналися до нашого ефіру, так. щоб розповісти да. детальніше я про падіння цього небесного тіла. Пане Володимире, дуже дякуємо за те, що доєдналися е, до нашого ефіру. Володимир Кажанов, астроном, ми з нами на прямому зв'язку.